У 1995 році світ був шокований новиною про криваві вбивства в Югославії. У містечку Сребрениця під час Боснійської війни сербські бойовики знищили близько 8 тисяч боснійських мусульман.
Ми прийшли до голландських солдатів, сподіваючись, що вони захистять нас. Ми провели 2 ночі у їхніх ангарах. Потім прийшли серби і роззброїли голландських солдатів. Згодом серби брали наших чоловіків найчастіше вночі, виводили за межі бази і розстрілювали їх.
Схожа доля чекала на жителів містечка Жепа, в якому перебували 79 українських миротворців. Але в результаті наші військові не лише змогли захистити тисячі людей, але й дали відсіч сербам так, що ті змушені були просити про переговори. Як їм це вдалося та чому про цей подвиг замовчували понад 20 років?
І люди підходять, спасибо говорять, що з появленням нас тут менше почали стріляти.
Бувало страшно тут?
Страшно, конечно. Страшно, конечно, всегда. Страшно не за свою жизнь, за тих парней, які зі мною.
Перш ніж перейти до самої битви, розповімо про історію, що їй передувала. У червні 1991 року почався розпад Югославії. На її території проживали кілька ворогуючих націй, тож не дивно, що між народами розпочалась громадянська війна. І у кожних була своя окрема ціль. Словенія та Хорватія оголосили власну незалежність, а сербські сепаратисти бажали розколу країн та утворення великої сербської держави. Врешті саме останні стали основними ініціаторами війни, коли перейшли кордон та скоїли першу різанину боснійців. Саме так і почалася жорстока війна. Війна, що зі всіх сторін супроводжувалася етнічними чистками, створенням концтаборів, тортурами і розправами над полоненими. Запобігати масовим вбивствам повинна була ООН. Але, як ми усі прекрасно знаємо, ця організація скоріше висловлює власну стурбованість, аніж приймає рішучі заходи.
Still, this have to be decided by the Security Council in the next few days when I will present my report. No, I don't want to. I've already talked too much today, and I've already given a press conference this afternoon.
Саме так сталося в Сребрениці, коли сербські бойовики влаштували масове знищення боснійських мусульман. Після цього вони почали погрожувати вчинити те саме у містечку Жепа, що захищали 79 українських миротворців. Ситуація була надскладна. У містечку прибували біженці, що боялися етнічних чисток і надіялися на захист. Українські миротворці мали стежити за рухом озброєних загонів і повідомляти командування про обстріли від сербів. На озброєнні вони мали лише 9 БТРів та легку вогнепальну зброю. Вони неодноразово просили про підмогу від ООН, але ті лише радили не провокувати збройної агресії.
Врешті генерал сербської армії Ратко Младич віддав наказ на штурм селища. 79 українських миротворців опинилися проти 2000 сербських бойовиків, але українці не відступили. Вони знали, що, покинувши містечко, залишать мирне населення на вірну загибель. Тому командир українців Сергій Мовчанюк віддав наказ організувати кругову оборону та не дозволити сербам увійти до селища. 2 тижні українські війська тримали оборону. Серби вели вогонь із танків, кулеметів, працювали їхні снайпери. За годину на містечко падало до 60 мін. Стійкість українців змусила сербів просити переговори. Полковник Микола Верхогляд домовився із Ратком Младичем про евакуацію мирного населення під контролем миротворців.
Мені один раз Младич сказав, що Верхогляд, ти хороший солдат. З сильними людьми завжди домовляються, слабим людям диктують.
25 липня почалося вивезення людей із зони бойових дій. Ось як командир миротворців прокоментував результати складних перемовин із бойовиками. Однією з моїх вимог на перемовинах було, щоб в автобуси сідали цілі родини, щоб їх не розділяли на чоловіків та жінок і щоб не обстрілювали колону. Окрім того, до кожного автобусу посадили щонайменше одного українського миротворця, які охороняли цивільних. Але не все пішло гладко, адже серби вирішили влаштувати провокації. Вони облаштували вогневі точки і будь-якої миті могли відкрити вогонь по автобусах. На щастя, все обійшлося. Після цього серби увійшли в пусте містечко та почали знищувати цінні споруди і мародерити. Порятунок мусульман посіяв розбрат між сербами. Окрім цього, війська НАТО нарешті зважилися на бомбардування бойовиків, а хорвати розпочали операцію «Буря». Результатом стало знищення Республіки Сербів, яка існувала на території Хорватії 4 роки. 14 грудня 1995 року лідери Югославії, Хорватії та Боснії підписали у Парижі мирну угоду, яка завершила жорстоку війну. Щодо України, то це була перша участь незалежної держави в миротворчих операціях за кордоном. Українці здійснили справжній подвиг, врятували тисячі боснійців.
Я знаю достеменно, що більше 9,5 тисяч, а сьогодні кажуть, що це було більше 10 тисяч мирних жителів, яких спасли наші люди.
Але, на жаль, наша влада замовчувала про це впродовж тривалого часу. Ви запитаєте, чому? Відповідь проста. Усе через Росію, яка підтримувала сербів і якій не сподобався подвиг українців. Лише в 2021 році генерал Верхогляд отримав нагороду Героя України. На жаль, посмертно. Але його подвиг та ще 79 українських миротворців назавжди увійде в світову історію. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, то перегляньте попереднє відео про те, як ЗСУ врятували тисячі грузинів від російських окупантів. Слава Україні!